Сьогодні з пастором Джозефом Принсом. Ви на конференції. Ви тут не для того, щоб навчитися ще ефективніше служити Богові? Ви тут, щоб дізнатися, як прийняти більше і завдяки тому, що ви приймете, ви навчитеся служити навіть не служачи. Чи знаєте ви що? Іноді Іван любив Господа більш за всіх? Наприклад, на Христі, Господь хотів, щоб хтось попіклувався про його земну матір Марію. Усі учні втекли. Там був лише Іван. Іване, ось твоя мати. Іван був там, щоб допомогти. Та Іван не усвідомлював, що він любив Господа. Іван тоді називав себе учнем, якого любив Ісус. Він усвідомлював любов Господа до нього, а не свою любов до Господа. Коли ми свідомо приймаємо від Господа, коли ми приймаємо, то не думаємо про те, щоб служити. Так? Але саме такі люди більш за все служать Господу. А коли ви приймаєте від Господа, навіть дикі коні не можуть втримати вашого рота закритим. Амінь амінь. Нужбо, ви постійно будете говорити про Господа. Благодать це не проповідь. Благодать це Євангеліє. Благодать це особа нашого Господа Ісуса Христа. І коли благодать торкається вас, ви усе своє життя говорите про неї. Ви говорите про неї під час обіду, під час сніданку, під час другого сніданку, якщо він у вас є. Ви говорите про Ісуса? Можливо, дехто з вас вже не має такої пристрасті, щоб проповідувати або ділитися. Бо ви повірили в неправильні речі. Ви вирішили, що це проповіді, те проповідь. Можливо, Господь підіймає вас у цьому поколінні. Амінь, щоб ви стали частиною покоління Веніаміна. Я кажу покоління Веніаміна. Пасторепринц, а що таке покоління Веніаміна? Добре, ви самі спитали. Перш ніж поговорити про покоління Веніаміна, маємо поговорити про Йосипа. Гаразд. Коли ми говоримо про Йосипа, то спершу ми маємо побачити в ньому Ісуса. Бо ніхто інший не відображає Господа краще за Йосипа. Наслідуйте Йосипа. Як нікого іншого. По-перше, ми бачимо улюбленого сина. Він був улюбленим сином свого батька Якова. Наш Господь, улюблений син свого батька. Він прийшов до своїх братів. Його брати не прийняли його. У нього були надприродні здібності. Він бачив сни та видіння, а його брати не визнали його. Юдеї, народ його крові та плоті не прийняли його. І ви бачите, як він став хлібом життя для поганського світу. Вони продали його за 20 срібняків, а Господа Ісуса продали за 30 срібняків. Це ціна раба. Отже, ви добре знаєте історію Йосипа. Він став хлібом життя для загубленого світу, який переживав страждання. Амінь? Амінь. Хто тримав зиск від мудрості Йосипа? Йосип врятував єгиптян у певному сенсі впродовж двох тисяч років юдейський месія є хлібом життя для тих, хто навколо вас, для поганського світу. Та Йосип не забув дому свого отця. Він не забув Ізраїля, він не забув своїх братів сьогодні вони вважають так само, як і брати, коли продали його. Вони думали, що він, як і Джонні Депп у Гримні, що він поганен. Так само, юдеї сьогодні думають про Ісуса як про поганена. Він поганський юдей. Розумієте? Він юдей для поган. Він не з нами дві тисячі років. Де ми зараз у пророчому сенсі? Де ми зараз? Ми дісталися певного місця. Нарешті настає голод дві тисячі років. Хоча Бог все ще милостивий для Ізраїлю. Ви знаєте, через які страждання вони пройшли? І вони так і не дійшли думки. Можливо, вся ця справа в тім, що ми продали свого брата. Але вони дійдуть цього. Вони дійдуть цього. Отже, після певного часу голоду. Яків послав своїх синів до Єгипту. І Йосип побачив їх. Амінь. Біблія каже: Ви можете самі прочитати цю історію. Ви знаєте її. Я майже дістався тієї головної думки, якою хочу поділитися з вами. Йосип насправді сказав їм, ви ж пигуни. Чого він хотів? Він промовляв до них дивно. Він хотів, щоб вони побачили свій гріх, перш ніж він зможе врятувати їх. Так він хоче побачити, чи змінилось щось в них. Їх не хвилювало, що відчував їхній батько. Батько любив Йосифа. Коли вони повернулися назад, то обманули батька. Їх не хвилювало, що батько помре, та він хотів побачити, чи змінилося їхнє серце, чи хвилюються вони через свого батька, чи хвилюються вони взагалі. Він хотів побачити, чи змінилося їхнє серце. Так отже, він говорив з ними жорстоко. Біблія каже, що він схопив Симеона. Він сказав їм: «Знаєте, щоб довести, що ви не шпигуни, підіть. Ви казали мені, що у вас є наймолодший брат. Підіть та приведіть його сюди. не буде хліба, аж поки Веніамін не стане переді мною. Амінь? Вашого брата не звільнять. Симеон був одним із братів. Ім'я Симеон означає чути. Отже, сьогодні Ізраїль не чує, бо Симеон замкнений. Хто такий Веніамін? Веніамін мав ту ж мати, що і Йосип. Я хочу, щоб ви побачили своє місце в Божій економіці цих останніх днів. Чому Бог підіймає це покоління благодаті? Амінь. Я хочу, щоб ви побачили своє місце. Ми не випадково говоримо про благодать. Благодать вкоренилася по всьому світу, аж такою мірою, що диявол намагається підкинути псевдо благодать. Фальшиву благодать. Амінь. І по всьому світу Бог підіймає покоління Веніаміна. Амінь. Пасторе Принц, а звідки ви взяли цю аналогію? Я отримав на це право від Павла. Павло взяв жінку на ім'я Агар та назвав її горою. Де про це говориться? У четвертому розділі послання до Галатів. Він каже, що Агар це гора Сінай. Він бачить типологію там, де ми бачимо природні речі. Він каже, що ця жінка агар прообраз гори Сінай, яка дає рабство. А Сара законна жінка. Сара це Небесний Єрусалим, благодать. Вона благодать. Отже, Агар це закон. Саме звідти прийшов закон. З гори Сінай. А Сара це гора Сіон. Благодать. А потім він говорить, що син, якого народила Агар, гнав сина, якого народила Сара, в обох був один батько. Я кажу, вобову, в обох був один батько. та син благодаті ніколи не гнав сина закону. Саме син закону гнав сина благодаті. Люди, які гонять нас, мають того ж небесного отця, що й ми з вами. У нас один небесний отець, та не та ж мати. Не та ж мати. Ви, мій брат, але брат від іншої матері. У нас не одна мати. Амінь сьогодні в усіх нас тут один Небесний Отець. Дяка Богу. Ви тут, тому що в нас одна мати. Наша мати благодать. Амінь. Алілуя. Я відчуваю тут ювілейний дух. Я відчуваю, що Бог дає вам відпочинок. Звільняє вас. Отже, за цією ж аналогією ми можемо поглянути на наступних двох жінок Лію. Дружину Якова та Рахіль. Біблія каже, очі жлійні були хворі. Або, як говорить переклад короля Якова Лихі. А Рахіль була гарного стану та вродливого вигляду. Ви розумієте, що це дві сестри, які одружилися з Яковом. Отже, Яків це батько. Алія народила синів. Всі ці сини це образ рабства. У Рахілі також були служниці. Служниці, що це означає, що вони також народжували рабство. Рахіль не могла зачати певний час. Я кажу правду. Отже, усі інші сини, і зараз я говорю про роче. Це типологія. Усі вони представляють закон. Десять з них. Десять. Десять. Десять представляють закон. Два сини, які народилися від однієї матері. Що це за сини? Як звати першого? Рахіль нарешті зачала і народила Юсипа. До речі, якщо ви хочете знати типологію, знати значення фрази очі жлії ні були хворі або лихі. То скоріше за все, це означає, що в неї була короткозорість. Знаєте, що це означає? Ви можете мати короткозорість або поганий зір. Це також має значення, і ми бачимо це значення тут. Ми не кепкуємо з реальних речей. Я говорю про значення, значення, значення. значення. Амінь. А значення, ось яке ми читаємо у другому посланні Петра, першому розділі дев'ятому вірші. А хто ж цього не має, той сліпий, короткозорий? Він забув про очищення своїх давніх гріхів. Щоразу, коли ви забуваєте, що ви прощені, щоразу, коли ви забуваєте, що ви я хочу сказати вам: висліпі духовно або короткозорі, отже, хворі очі в лії. Отець любить благодать. Ось у чому справа. Іноді благодать стає типом, але також іноді жінка може означати Ізраїль, або жінка в новому завіті може означати церкву. Ми вже в новому завіті. так? Отже, тут ми бачимо як Рахіна родила Веніаміна. Ми знаємо, що вона народила Йосипа. А коли вона народила Йосипа, в неї була віра, вона сказала його ім'я Йосиф. Воно означає, Бог дасть мені ще одного сина. Отже, вона вже пророкує появу Веніаміна. коли Ісус прийшов у цей світ, Бог дивився на покоління Веніаміна. Бог дивився на вас. На цей час я знаю, що Веніаміну знадобилося чимало часу, щоб народитися. Цьому поколінню Веніаміна знадобилося багато часу. Та воно тут. Веніамін був наймолодшим серед усіх братів. Амінь. У чому покоління Веніаміна складається з багатьох молодих людей? Я кажу вам і з тих, хто виглядає молодим. Амінь. Пастор Майк такий радий. О, Алілуя! Для людей це неможливо. А для Бога все можливо. Амінь? Всі рухи в історії церкви мали назви. Церква називала рухи покоління Ісуса Навина, це покоління, пророчий рух, пророче покоління, покоління слова віри, це покоління, те покоління. Та врешті-решт Бог каже досить, церква більше не буде давати імена. Мати дала йому ім'я, коли помирала і сталося, коли виходила душа її, бо вмирала вона. то назвала ім'я йому як? Бен Оні. Бен це син, а Оні скорбота. Бен Оні а його батько назвав його Веніамін. Отже, довгий час жінка, мати, церква давала імена рухам. Та тут ми бачимо вперше, як батько каже, я дам ім'я цьому поколінню. Бенджамін! ні ти тут? Бенджамін! Ти не син моєї скорботи, ти син моєї правиці, син процвітання, син сили, син благодаті, син праведності. Бо я тримаю тебе правицею своєї праведності. Як гадаєте, чи є різниця у цій зміні? Як гадаєте, є різниця? Гадаю, так. Не сумнівайтесь. Ми це покоління. Амінь. Отже, їм потрібен хліб, і вони приводять Веніаміна. Погляньмо на цю історію далі. І взяли ті люди того дарунка і взяли вдвоє срібла в руку свою і Веніамина, і стали вони перед лицем Йосиповим. Вдвоє срібла люди вважають, що проблему можуть вирішити подвійною кількістю грошей. Так якщо цього замало, я дам двічі більше. Та відповідь не в цьому, і побачив Йосип Веніаміна з ними. Перше, хто такий Йосип? Це наш Господь Ісус. він чекав, щоб побачити покоління, у якого така ж мати, як у нього. Довгий час у церкви був один небесний отець, але не одна мати але вперше він бачить Веніаміна і побачив Йосип Веніамина. І Біблія каже, що коли він побачив Веніаміна, то що він сказав? І сказав до того, що був над його домом: упровадь цих людей додому, і нехай заріжуть худобину і приготуй, бо зо мною будуть їсти ці люди опівдні. Раптом до них починають ставитися з повагою. З честю їх навіть нагодували. Зверніть увагу, що він звернувся до слуги ім'я якого не називається. Він звернувся до слуги без імені. Хто це? Хто це? Дух святий, Руах Кадеш, Дух Святий, Дух Святий не прийшов для того, щоб звертати увагу на себе. ісус каже: Він прославить мене. Він візьме мої речі, і покаже їх вам. Чи хочете ви побачити служіння, помазане Духом Святим? Тоді ви побачите Ісуса неважливо, скільки ви чуєте. шакабалаба, це? Не означає помазання. Чуєте, друзі? Якщо ви бачите Господа Ісуса, яку в Маусі, врешті-решт, вони сказали: ти відчув це? так відчув. Наші серця відчули тепло, коли він почав розкривати нам писання. Меде біде те саме буде і у ваших церквах щотижня. Раніше у них теж була зустріч. Після цієї зустрічі він замкнув Семеона. Пам'ятаєте, як Йосип замкнув Семеона? вони прийшли з грошима, щоб купити хліба. Точніше, зерна він поклав гроші назад до їхніх сумок. Навіщо ви не можете купити хліб життя? Ви не можете купити його, і він повернув їм гроші. А коли вони повернулися додому, то відкрили свої сумки та побачили в них гроші. Тепер вони мали пояснити, що трапилося. Вони не знали, що Йосип поклав їх, і тоді вони сказали йому. А на купівлю їжі ми знесли нашою рукою інше срібло. Ми не знаємо, хто поклав був наше срібло до наших мішків. І ось ми нарешті бачимо відповідь: Йосип дає відповідь. Хто такий Йосип? Це наш Господь Ісус, так? наш небесний Йосип. Він каже: Шалом, не бійтеся, Бог ваш. Він каже це свідомо, і Бог вашого батька, Бог юдеїв. Дав вам скарб до ваших мішків. Ваші гроші були в мене. Дивіться, і вивів до них Симеона. Щойно вони почали зростати у пізнанні Господа. Симеона звільнили. Чутка повернулася до Ізраїля. Вона повернулася до Ізраїля і звів їй ночі свої. Йосип вперше промовить до свого брата після багатьох років. Так? І перші слова, які промовив Йосип, і це важливо. Звучали так, чи то ваш наймолодший брат, брат що ви мені і розповідали, і сказав: Нехай Бог буде. Що тут стоїть за слово, яке є визначальним для цього покоління? Милість або благодать. Нехай Бог буде милостивий до тебе, мій сину. Бені, мій син, хай Бог буде милостивий до тебе. Таке враження, наче Господь каже нам, сину мій. Мій отець буде милостивим до тебе. Покоління благодаті. Перші слова з вуст Йосипа. Нарешті, після стількох років, він побачив Веніаміна і каже до нього Благодать тобі, Веніамине. Амінь. Добре, подивимося далі. Не забувайте, що вони мали піти на вечерю. Так і Йосип поспішив, бо порушилася його любов до брата його, і він хотів заплакати. І він війшов до іншої кімнати, і заплакав там. Ви можете впливати на Ісуса і не знати про це. Погляньмо далі, і вмив він лице своє й вийшов, вийшов і стримався та й сказав: «Покладіть хліба. Пам'ятайте, ось про що коли вані поруч хліб з'являється. Я люблю запах свіжого хліба, і цей хліб дається церкві Ісуса Христа. Алілуя! По всьому світу вивільняється хліб. У мене таке враження, що Бог каже мені, коли я веду трансляції: клади хліб, сину, клади хліб, клади хліб, покоління виняна. Тут ось чому я роблю це зараз. Я даю хліб. Вам подобається цей хліб? Амінь. Давайте хліб, давайте вермішель, давайте вермішель у різних культурах різні речі. Давайте вермішель. Амінь. А потім біблія говорить. І він посилав дари страви від себе до них, а дар Веніаминів був більше від дару всіх їх у п'ятеро. З усіх братів Веніамін отримав у п'ятеро більше. П'ять це число благодаті. Погляньте ось на що. Ми перейдемо до 45-го розділу. Там ви побачите ще одну річ, і дав усім їм кожному переміни одежі. А Веніаминові дав три сотні срібла та п'ять перемін одежі. У п'ятеро більше їжі і п'ять перемін одежі. Амінь. Чи нагадую вам це що, що казав Ісус? Він казав, не хвилюйся з приводу того, що вам їсти або у що вдягтися. Покоління Веніаміна матиме набагато більше одежі та їжі. Це покоління буде добре забезпечене. Амінь. У духовному сенсі п'ять перемін одягу означають, що ви пастори. Це не поні, яке вміє робити один трюк. У вас є помазання, в якому ви можете рухатися пророчо. У іншому місці ви можете рухатися як вчитель, ви можете рухатися як пророк. Є п'ять перемін помазання на вас. Цього немало попередні покоління. це багатогранна благодать Божа у п'ятеро більше їжі та п'ять перемін одягу. У Біблії немає неважливих деталей. Амінь. Ми закінчимо на тому, що поглянемо, якою була вказівка Йосипа до його братів. Ми не будемо виводити це на екран, та я розповім вам, що Йосип сказав братам. Підіть та розкажіть моєму батькові про мою славу. До речі, це і є поклоніння. Поклоніння це коли ми розповідаємо його отцеві про нього. Про його славу підіть та розкажіть йому моєму батькові, батькові про мою славу. Це і є поклоніння. Чи знаєте ви, що отець любить, коли ви говорите про Ісуса? Все, що ви робите, нагадує йому про Ісуса. Ось чому навіть наші дарунки, наші десятини це перший плід про образ Христа. Усе, що ми робимо, наше покоління, плоди наших вуст, все це пов'язано з Ісусом. Амінь. Ось чому отець приймає це. Слава Господу, чи отримали ви благословення? Це лише маленька частина. Маленький зразок того, що чекає на вас. Я знаю, що Бог готує багатьох з вас. Я хочу, щоб ви знали, що ви покоління Веняміна. Ви те покоління, на яке чекав Бог. На яке чекав син. Він чекає на це покоління. Амінь. Амін. Сурма зазвучить а, незабаром. Амінь. На нас чекає Вознесіння. Алілуя. Хіба ви не раді, тому що живете у цей час? Раніше ми заздрили попередньому поколінню. Ми дивилися амін. на інші покоління і казали, амін. «От як би якби я був у той час, коли Джон Джелейк робив це. А той чоловік Божий робив те. Та я не хочу бути частиною іншого покоління. Я задоволений цим поколінням. Я вірю, що це останнє покоління, що це покоління, яке побачить пришестя Ісуса біблія каже, що ми що живі та зосталися. Що ми живі? Ваші діти, той факт, що вони ще малі, говорить про те, що вони житимуть, коли він прийде та коли Біблія говорить, ми що живі та зосталися, зосталися це зовсім інше. Зосталися означає, що ви не молоді. Але ви знаєте, як залишитися. Залишитися живим молодим сильним, здоровим, ми не просте покоління. Коли він прийде, буде покоління, яке буде живим і яке зостанеться. і там двічі говориться, що ми живі та зосталися, будемо схоплені, щоб зустрітися з Господом у повітрі, і навіки будемо з ним. Прославте його! П'їміться на ноги. Алілуя!